За останні три роки церква Святого Миколая у селі Кліщівна Рогатинського району поповнилась іконами та мощами святих Божих угодників, до яких приходять чимало вірян як з Рогатинського, так і з сусідніх районів. Зараз у церкві перебуває образ Матері Божої Неустанної помочі, який мироточить з дві тисячі сьомого року. Протягом місяця усі віряни мають можливість вклонитися йому і помолитися у різних потребах.
Українці з великою пошаною ставляться до ікони Матері Божої Неустанної помочі. Місяць перебуватиме цей образ, який мироточить у церкві Святого Миколая у селі Кліщівна Рогатинського району. Усі віруючі мають можливість вклонитися і молитися святині у різних потребах. Її для прославлення передав до храму за сприяння вихідця з села депутата міської ради Юрія Сороки ігумен Никон, благочинний Міжгірського району Закарпатської області. Написана ця ікона на початку двохтисячного року групою студентів під керівництвом одного відомого польського іконописця в іконописній школі Нікон міста Хмельницький. Пізніше стала сімейною іконою нинішнього владики Кирила Михайлюка, єпископа Ужгородського Закарпатського Української православної церкви Київського патріархату. З часом у Хмельницький приїхала група представників з польської сторони, щоб забрати ікону до Польщі, бо такий намір свого часу мав цей польський художник. Проте українці не дуже хотіли розлучатися з святинею. Через декілька років було повторено спробу, тож владика вирішив віддати її. Та після цього ікона почала плакати, мироточити. Польські представники, коли приїхали і побачили диво, згодилися залишити її, зрозумівши, що святиня не хоче йти з України. З дві тисячі сьомого року і до сьогодні вона продовжує виділяти миру.
Забрали ікону з квартири вже владики Кирила до Ярмолинського храму. І там в Ярмолинцях, привселюдно, коли йшла свята літургія, привселюдно, значить, миро йшло ізобильно. На очах людей йшло миро. От, і відтоді вже ікона йшла далі по церквах для прославлення, для поклоніння. Що Матір Божа вислуховує наші молитви. Вислуховує їх.
Діва Марія знає, що у нашому житті теж є багато небезпечних та сповнених страху моментів, і що ми потребуємо когось, у кого можемо знайти розраду і в терпінні, і тоді, коли нами опановує страх. Потрібно дуже сильно вірити, адже зцілює людину саме віра. За останні три роки церква села Кліщівна наповнилась іконами, мощами святих Божих угодників, до яких радо приходять, приїжджають багато вірян.